Слава Україні! Зранку 4:50. І сьогодні наші привітання, так само привітання, лунають на адресу наших танкістів, на адресу броньованого кулака Збройних сил України. Пам'ятаємо, що траки – це сила, а Ахмат – просто чай. Бойові побратими, вітаю вас з вашим професійним днем. Відсвяткуємо вже добряче після перемоги, до якої всі ми намагаємося щонайшвидше дійти. Ціную кожного, обійняв, дякую за службу. І, звичайно, кожному з нас бажаю максимально тихого дня, продуктивного дня, щоб він наближав нас до нашої заповітної перемоги. Тримаємо стрій, слава нації, смерть ворогам!